Так як ви їх квасите оце?
Ми яблука збираємо десь у жовтні місяці. Обриваємо їх, і вони 2 недільки стоять в темному, холодному місці, щоб набралися своєї жовтоти, зрілості. Потім ми беремо їх, миємо, промиваємо і заквасуємо. Закидаємо бочки, миємо.
Дубові?
Дубові бочки такі. Ми їх миємо, паримо сіном всередині.
Бочки.
Бочки, щоб запах сіна пішло. Ну, вкус яблука, щоб було хороше. І забиваємо круг. Такий от у нас є круг. Ось такі кружки. Ми їх забиваємо і лишаємо одну дирочку, щоб тільки воно дихало. І заливаємо води. І від жовтня, від листопада місяця до березня місяця вони закриті повністю.
Ніякого цукру, нічого ви не.
Ні цукру не кидаємо, бо багато людей мають цукровий діабет. То щоб люди куштували.
Ви дбаєте про людей?
Ну, хто ж буде дбати, як не ми? Українці.